Капеланське благословіння на шосте липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ірод Чотиривладний а, відтяв голову у Іоанна Хрестителя. Сталося це із-за того, що Іоанн Хреститель сказав йому, що тобі не треба брати за дружину а, жінку брата твого. І він тоді хотів вбити, але не зміг, бо боявся народу, бо пророком був Іоанн. Посадив його в темниці, але тоді Іродіада застанцювала і догодила, і попросила у матері, що мені попросити нагороду. І та сказала голову Іоанна Хрестителя. І тоді, заради тих, що там сиділи, він їх, знаєте, забоявся. Ось, щоб не подумали, що він такий, знаєте, не людина слова. І відтяв голову, і передав через е, Іродіаду е, ну, своїй жінці. Але Господь, почувши цю вістку, знаєте, захотів усамітнитись. І пішов сам, відплив на лодці, пішов вгору усамітнитись. Але народ побачив, що він іде, і пішки пішов за ним із міст. Знаєте, на серці у мене сьогодні таке, що несправедливість, жорстокість світу цього, і ми бачимо сьогодні, буде діяти в нашому світі. І коли я її бачу, мені теж хочеться іноді а, усамітнитись. Але коли я буду таким, як Ісус, я ніколи буду не залишусь самим. Завжди зі мною будуть ті, які так само вірять, які те саме віддані і вірні Богові. І вони не залишать мене одного, бо вони теж співстраждають з тим, що стається, як і Ісус співстраждає. Він ніколи серцем своїм не погоджується з тим, що відбувається, але до кінця виконує волю Отця, який доручив йому ту справу в життя, яку, ну, яку кожному з нас він доручив. І нам треба пронести її цим життям земним, там, де є гріх, там, де є пристрасть, і там, де є страждання і біль, саме із-за цього, що гріх є і пристрасть в нашому житті.
Але її треба, гріхи і пристрасті треба перемогти. А перемагаємо ми своїм терпінням, своєю любов'ю, своїм милосердям і тим, що не чіпляємося на крючок, на гачок цієї несправедливості, цієї білі, яку нам інші наносять, а залишаємося такими ж самими люблячими, терплячими і милосердними. І тоді, врешті-решт, цим перемагаємо це зло. Зло гріха і зло пристрасті. Залишаємося вірні Богові і несемо хрест християнина через це життя, через, знаєте, через серце, яке отримує біль і яке вміє страждати. Коли я знаю і вмію, як страждати, то й у мене серце є таке м'яке, яке приймає цю біль, а не таке, як у наших ворогів, жорстоке, черстве і кам'яне. Воно розсипеться, коли прийде час, а наша церква, а наше серце м'яке дасть плід гарний, який побачить всі народи, всі покоління, і на яке скаже наш Господь: добрий ти був малому, дам тобі велике. Амінь.